Дмитро Попінако, CEO компанії «Innoware», експерт з впровадження міжнародних систем управління підприємствами, з нами на зв'язку. Слава Україні, пане Дмитре.
Героям слава, добрий день.
Ну що, ворог вдарив, зокрема, по Державному реєстру актів цивільного стану громадян, по єдиному державному реєстру юридичних осіб та фізичних осіб підприємців. Державний реєстр також був атакований прав на нерухоме майно та відповідних обтяжень. Ну, цю інформацію озвучила міністр юстиції України Ольга Стефанішина. Ну і каже, що наразі нема інформації щодо викрадених даних. Але, як то кажуть, коли ми читаємо дрібними літерами слово «наразі», то на нього теж треба звертати увагу. Чому, на вашу думку, ворог атакував оті от три реєстри?
Ну, мета ворога – дестабілізувати ситуацію в країні, бо війна йде на реальних фронтах і у кіберпросторі також. Тому очевидно, що публічні сервіси, такі як держреєстри, це є об'єктивно ціллю і предметом атаки для хакерів, які спонсоруються державою-агресором. Тому нічого тут дивного немає.
Дивіться, розуміємо, що зараз створилася величезна проблема, тому що ЦНАПи перестали надавати чимало послуг, і ми розуміємо, що на те, аби відновити доступ до цих резервів, навіть які були в Польщі, потрібен певний час. Хоча відомо, що і вони також постраждали внаслідок цієї кібератаки. Якими будуть якісь найближчі наслідки цього всього у вигляді там незручностей, неможливо буде оформити ту чи іншу послугу, і віддалені наслідки, тому що якщо ворогу все ж таки вдалося отримати інформацію з цих же ж реєстрів і дізнатися, хто чим володіє, хто яка особа підприємець, хто з ким в яких родинних відносинах, тому що йдеться про реєстр актів цивільного стану і так далі, чи може ворог якось цією інформацією скористатися, якщо ми говоримо також і про реєстр боржників в тому числі. Словом, ну тут багато всяких аспектів, які можуть вилізти потім в майбутньому, і ми не знаємо, як це може обернутися.
Так, ну, я думаю, що на останнє питання краще відповідь дасть фахівець з безпеки, ну, тобто людина, яка, наприклад, працює в СБУ або в управлінні розвідки. Я спочатку на перше питання спробую відповісти, як довго. Це залежить від того, що насправді сталося, бо я теж бачив інформацію в інтернеті, що начебто вони вихвалялися, я маю на увазі росіяни, що вони видалили не тільки дані, а й резервні копії. І якщо це так, то це, ну, може бути досить суттєвою проблемою. І якщо не залишилось резервних копій, то це дуже погано, відновити буде вкрай тяжко. Так? І тривалість відновлення може бути довгою. Але я не думаю, що це мало місце. Ну, тобто, сподіваюся, що все-таки резервні копії були більше, ніж одна в різних місцях, і тому відновитися можна буде. Скільки на це піде часу, ну, залежить від того, які це системи, де ці дані знаходилися і наскільки вони повні. Можливо, частину даних ми все-таки втратимо. Яку частину теж треба буде ще зрозуміти з часом, яку ми втратимо. По-другому, якщо росіяни мають доступ до боржників, до цивільних станів і таке інше, ну, звичайно, це для цілей диверсійних, звичайно, може бути використано. Тому що можуть пропонувати різні дії вчиняти нашим громадянам, обіцяючи за це якісь щось з свого боку. Так? Ну, ми бачимо, що підпалюють і авто, ми бачимо, що здають локації розташування об'єктів військової інфраструктури і техніки, і таке інше. Тому, ну, просто можуть отримати доступ до більшої кількості людей, яких вони спробують підкупити.
Ну, от я про це сьогодні зранку якраз подумала, коли дізналася про те, що ворог міг отримати цю інформацію. Ми розуміємо, якщо в людини є певна якась історія, вона є в реєстрі боржників, або в неї є кредити невиплачені, або інші якісь зобов'язання. Ну, ця людина, звісно річ, буде хотіти якось погасити ці свої заборгованості. Якщо у ворога є інформація про тих людей, вони можуть спеціально намагатися на них вийти, пропонувати їм співпрацю, заробіток легкий, як вони обіцяють. Хоча розуміємо, що насправді ніхто ще не отримував від росіян грошей за ті чи інші диверсії, а лише тюремні ув'язнення могли отримувати вже по факту здійснення того чи іншого злочину. А загалом, як взагалі могло так статися, що такі важливі реєстри могли хакнути? Наскільки вони мали би бути захищеними і які етапи цих взагалі перевірок мають відбуватися? Ну, наприклад, ми розуміємо, коли ми навіть заходимо в той же ж Телеграм, який зараз дуже дискусійною є соціальною мережею в Україні, є двофакторна перевірка. Тобто, скільки тих факторів перевірки має бути в такого роду реєстрів, щоб можна було їх якось зламати?
Так, це ви правильне питання піднімаєте. Абсолютно вірно. Тут треба перевіряти весь ланцюжок від того, як користувач заходить в свій комп'ютер, які системи авторизації, аутентифікації використовуються, і, ну, на основі цього робити аналіз, як міг потрапити ворог до систем і отримати доступ до резервних копій, до самих серверів, до баз даних і таке інше.
Зараз мені здається, що кожне українське підприємство і установа має бути захищене в кіберпросторі, як і оборонне підприємство. Тому що ворог полює на все, атаки масовані, вони будуть продовжуватись. Зрозуміло, що це не зупиниться на цій кібератаці. Ми були свідками кібератак у 2016-2017 роках, Петя на Петя. Є висновки, яким чином ті віруси потрапили в мережі наших організацій і підприємств. Ми знаємо, які наслідки були, величезні збитки, так, були нанесені тоді. Тому, ну, треба виключати такі фактори, які можуть вплинути на безпеку країни в цілому. Зокрема, треба відмовлятися від російського програмного забезпечення. Зараз ми знаємо, наприклад, на підприємствах, у дуже великої кількості підприємств стоять російські облікові системи, зокрема, і це теж можливий спосіб отримати доступ. Крім того, є інші продукти, які теж виробляються і підтримуються в Росії, які таким самим чином можуть бути шлюзом для проникнення в інформаційні системи і мережі підприємств і установ. Тому я думаю, що цим треба продовжити займатися. У нас є там законопроекти, є закони, які прийняті, але цим треба продовжувати далі займатися і вдосконалювати. Ну, окрім всього іншого, треба, звичайно ж, ще раз проаналізувати, де саме зберігалися дані держреєстрів, як вони були захищені, яким чином відбуваються резервні копії, копіювання резервне для того, щоб в майбутньому цьому запобігти.
Пане Дмитро, дивіться. Ну, дивіться, а людський фактор, так, от, ну, ми розуміємо, що є технічна сторона медалі, так би мовити, російські хакери і так далі, і так далі. А можливо, десь там на якомусь, ну, не надто високому рівні був впроваджений той чи інший російський, не знаю, кібершпигун. Тобто якась конкретна особа, конкретний негідник, який, так би мовити, міг щось ворогу зливати чи передавати якісь там секретні флешки, чи щось там. Ну, ми з Мартою там подивимось пару таких шпигунських фільмів, ну і одразу, відповідно, подібні версії пропрацьовуємо. Так хочеться вірити, що людський чинник там не міг спрацювати, але, ну, резерв тих реєстрів у нас важливих, державних, з важливою дуже інформацією доволі багато. Ну і, відповідно, розуміємо, що, ну, могли там якогось в окулярах, якогось кротика такого кудись працевлаштувати, і він там сидить і от в найневідповідніший момент може щось там винести чи там допомогти ворогу залізти в наші, не знаю, сховища даних.
Ні, ну безумовно, ви праві, такий випадок міг мати місце і в майбутньому може мати місце. Ну, а тут ж треба дивитися, як системи ці будуються. Системи мають бути якомога більше захищені від впливу людини. Дії мають реєструватися і записуватися для того, щоб виявити згодом, хто з якою авторизацією і що робив в системі. Так? І оці записи, логи, вони мають зберігатися окремо. Ну, ті люди, що займаються проєктуванням, вони і так все це знають. Так? Тому, ну, треба, мабуть, трохи дати часу, можливо, виявлять, якщо це був якраз такий чинник, людський фактор, то, можливо, виявлять хто, і тоді людина може бути ідентифікована і понести покарання відповідне. Але в будь-якому разі, так, двофакторна ідентифікація, логування дій – це те, що обов'язково має бути в системах. Я не можу коментувати, бо я не знаю, я не проєктував ці системи. Сподіваюся, що все це є.
Як уникнути таких ситуацій на майбутнє, пане Дмитре? Як зробити так? Ну, я розумію, це неможливо на 100%, але принаймні підняти рівень ефективності цього захисту ми можемо. І як це повинно взагалі бути?
Ну, для підприємств я скажу, так, ну і для установ також. Варто переносити дані все-таки хмари. Ну, хмари, так, можна сказати, що і реєстри, наприклад, були в хмарі, і все одно таке сталося, так? Але треба дивитися, що ці хмари вміють робити. Чи є там автоматичне створення резервних копій, з якою періодичністю ці копії робляться, де вони зберігаються, і який час відновлення гарантує провайдер цих хмарних послуг для того, щоб критичні системи, такі як держреєстри, могли у випадку навіть атаки чи знищення бути швидко відновлені. Ну, це, мабуть, ну, обов'язково треба зробити, зважаючи на сьогоднішню атаку і наслідки від неї.
Дивіться, а якщо намагатись прогнозувати найближче майбутнє, тобто ворог же ж, ну, може намагатися повторювати відповідні атаки, тобто він може і не чекати там після завтрашнього дня, чи там, знаєте, не буде відкладати то десь на весну. Тобто він може це з доволі великою регулярністю намагатись виводити з ладу наші різні реєстри, ну, і для того, щоб намагатись підблокувати. Я не кажу паралізувати, а підблокувати частину нашої цифровізованої інфраструктури. Так, обробка даних, надання відповідних послуг, чи все-таки західні хакери, чи контрхакери, які по нашій стороні могли би, так би мовити, нас від цього діла убезпечити. Ну, просто от не знаю, хто хитріший, так би мовити, той, хто захист ставить, чи той, хто продукує отих от цифрових хробаків, яких вони там запускають, і ті прогризають оті от всі запаролені системи збереження даних.
Ну, так, це не був, це в даному випадку, мені здається, це не був хробак, це були, скоріше все, люди. Ну, оця боротьба захисту і спроб зламу, вона буде продовжуватися і не закінчиться, мабуть, ніколи. Тому що інформація – це актив, і чим більше інформації, чим більше вона критична, тим більше її вартість. Так, опосередкована та й пряма також. Наприклад, якщо підприємство якесь втратить свої дані, то воно може після цього і не відновити свою діяльність, що відбулося у 2016-2017 роках, ми бачили. Тому не сподіватися, що все буде якось по-іншому в майбутньому, якщо хтось щось зробить, ну, мабуть, не треба. Так, ну, це неможливо. Хакери західні можуть нам допомагати добиратися до чутливої інформації у ворога. Так, хакери зазвичай не допомагають захищати системи, окрім тих випадків, коли вони знають, де є слабкі місця і вказують на них, щоб їх можна було захистити. Тому це буде продовжуватись. Тут треба будувати системи безпеки і ними займатися, щоб вони були кращими і кращими. І дбати про те, що може статися що завгодно, і мають бути сценарії на такі випадки.
Дякуємо, пане Дмитре. Дмитро Попінако, CEO компанії Innoware, експерт із впровадження міжнародних систем управління підприємствами, був з нами на прямому зв'язку.